Вітаю! Ви дивитесь програму «Мер і громада». Мене звати Ріма Канівець. Щотижня міський голова відповідає на запитання жителів Борисполя. Якщо вам теж є що сказати, приходьте щовівторка о 17-й до приміщення мерії і запитуйте про те, що наразі вас хвилює. Доброго дня, Анатолій Соловйович.
Добрий день.
Минулого тижня ми записали багато цікавих запитань для вас, тож ви налаштувались відповідати?
Думаю, що так.
На щастя, в Борисполі вистачає інтелектуалів, але вони нарікають на те, що книжок у бібліотеці нових не вистачає. Тому наступне запитання саме про це.
Ніна Миколаївна, місто Бориспіль. В нас є читачі, які передавали вітання і просили, щоб більш звернули увагу на поповнення фондів нашої бібліотеки.
Ну, питання абсолютно слушне. Та бібліотека в тому розумінні, яка була раніше, ми її теж повинні видозмінювати. Тобто підходи, які в 70-ті роки, вони вже сьогодні потребують інших підходів. Що я маю на увазі? Це в першу чергу це створення електронної бібліотеки, і ми її будемо робити. Ми навіть зробили там ремонт, будемо закуповувати обладнання. Тобто ми повинні йти в ногу з часом. Ми обов'язково це зробимо. Що стосується закупки нових книг і так далі, ми цю справу трошечки, як кажуть, зрушили з місця. Будемо закладати додаткові кошти, будемо закуповувати, тому що я прекрасно розумію, що сьогодні не всі мають можливість купити книги, вони завжди в усі часи були дорогі, а зараз особливо, і не кожен може собі дозволити. От і це, слава Богу, що в нас є ще, як кажуть, не вмерла любов до читання, от і ми будемо цю любов підтримувати. Але ще раз підкреслюю, що в тому розумінні, якому була бібліотека, ми її повинні змінювати. От, і ми це обов'язково спільними зусиллями разом з працівниками бібліотеки обов'язково зробимо це.
Дякую. Наступне запитання потребує негайного вирішення, і жителька Борисполя за відповіддю звернулася до вас.
Коваль Світлана Олексіївна. Нас турбує проблема в місті наркоманії та куріння в школах. Особливо це процвітає в 5 та 8 школі. І як би з цим можна було боротися?
Питання дуже складне, і, як кажуть, всім миром з ним треба боротися. Я не думаю, що тільки 5 чи 8 школа, це не відповідає дійсності. Ми беремо там і мікрорайон ОМБ 17, там не менш розвинута це ганебне явище. Тому ви знаєте, що вже сьогодні прийнятий закон в лютому 2010 році, що пиво і слабоалкогольні напої віднесено до алкогольних напоїв. Це вже зроблено державою перший крок. Друге, що треба зробити, це відмінити рекламу цигарок, те, що зробиться з екранів телебачення і в нас на лайтбоксах і так далі. Тобто, ну, у нас в місті ви її не побачите, тобто ми таку будемо політику і надалі проводити, але в цілому, якщо взяти по країні, то пропаганда здорового життя чи способу життя відсутня, а от якраз горілка, куріння, тютюнопаління – це якраз пропагується. Тому, звичайно, що місцева влада на своєму рівні нічого абсолютно не зможе зробити. Тим більше, що якщо, наприклад, вчителі, це ні для кого сьогодні не секрет, самі виходять з учнями, я не буду називати школу, наприклад, ну, <laughs> виходять з одинадцятикласниками і теж на перекур. Є такі, на жаль, факти, вони одинокі, але є. Тому залежить від вчителів багато, залежить багато від батьків вдома, про яку ми можемо говорити пропаганду, здоровий спосіб життя, будинок дитячої творчості. От вечором я йду, сидять молоді мами, курять, п'ють пиво, але думаю, що ця тенденція буде з часом в зворотній бік мінятися. От, і ми все-таки будемо пам'ятати, що від здорового способу життя залежить наше майбутнє і наших дітей. Тому ці питання ми будемо піднімати і обговорити разом із управлінням освіти. Виховні години повинні бути не просто для галочки проводитися, а дійсно на конкретних прикладах запрошувати туди спеціалістів, медиків, які б показували би, які наслідки приводить регулярне вживання алкоголю чи постійне вживання цигарок.
Дякую вам за такий коментар. Наступне запитання від директора Державного історичного музею.
Наталія Вікторівна. Перше і основне і найболючіше питання, яке мене цікавить, це система водовідведення, оскільки музей наш знаходиться в найнижчій точці в своєму районі, постійно заливає і заливає приміщення музею.
Ну, ми цю тему і в тому числі з Наталією Вікторівною обговорювали. Ви знаєте, як вирішити це питання, елементарно його вирішити. Для цього треба просто, щоб кожна вулиця мала дощову каналізацію і проблеми немає. Але для того, щоб побудувати ту дощову каналізацію, треба сотні мільйонів гривень. Ми зараз очікуємо проведений тендер на 4 з лишнім мільйона гривень, що ми почнемо робити вулиці. Але ми робимо це не по-господарськи. Із-за того, що у нас обмеженість фінансових ресурсів, то ми його, звичайно, зробили, прикрили, от, але не вирішили питання з водовідведенням, те, що зараз говорить Наталя Вікторівна. 27 липня відбулася сесія міської ради, де ми якраз прийняли програму водопониження. Ми очікуємо отримання додаткових коштів також із обласної ради. Ми включили в цю програму перелік вулиць, в тому числі і що стосується музею, там буде передбачено, що стосується вулиці Ватутіна, ну, всі мікрорайони там, де потерпають вони особливо після злив, після дощу і в весняний період, ми будемо по мірі можливості надходження коштів вишукувати інші можливості для того, щоб люди в цих мікрорайонах більш-менш комфортно проживали. Тому це питання дуже болюче, дуже актуальне, і я вже колись говорив, що так нам, можливо, не повезло, що частина нашого Борисполя, північна частина, це колись були до 17 століття непрохідні болота. Сьогодні люди там побудувалися і, звичайно, природа робить свою негарну справу. Тому у нас сьогодні очищаються канали. Ми багато вже в цьому році навіть зробили роботи ці і будемо і надалі її робити. Зараз ми хочемо відвести те, що треба було раніше, охоронні зони, це мінімум там до 6 метрів, до 10, щоб можна було до них, до тих же самих каналів під'їхати, тому що сьогодні окремі люди позабудовували їх. Особливо, якщо взяти там як район, де у нас вулиця Челюскінців, де і так далі, окремі просто люди засипали ці канали. В результаті вони просто не усвідомлюють, не розуміють, що цим самим вони загородили прохід воді. От, дуже важко з цим явищем боротися, от, особливо коли два цепних пса по вулиці, по дворі бігає і ніхто не відкриває тобі хвіртки, це дуже проблематично. Але тим не менше, це не означає, що ми цю роботу не будемо робити. Ще раз підкреслюю, програма прийнята, тепер ми будемо її наповнювати фінансовими ресурсами для того, щоб втілити її в життя, в тому числі і по музею.
Дякую. Останнє запитання про одну з недобудов міста. Перегляньмо його.
Костюк Тетяна. Яка доля недобудови біля гімназії «Перспектива»? Дякую.
Агробудпереробка, яка, до речі, зареєстрована в районі, це отримала дозвіл на будівництво, по-моєму, у 2004 ще році. Розпочала це будівництво. Я не хочу зараз давати оцінку, правильно це було зроблено в центрі міста чи неправильно. Це, мабуть, не моя компетенція, але так сталося. Ця будівля виросла. Потім відбувся рейдерське захоплення фірми «Агробудпереробка». І 2 роки останні, з урахуванням того, що там відбулася перереєстрація цієї фірми, вона, по-моєму, сьогодні знаходиться десь в Харкові, юридична вже адреса. Ми не знаємо, хто конкретно там власник і так далі. Люди залишилися із своїми проблемами, в тому числі діточки, які йдуть до школи гімназії «Перспектива». Зараз це питання зрушено з місця. Значить, є порозуміння сьогодні в Київській обласній державній адміністрації. Вчора, до речі, відбулося знов повернення агробудпереробки на своє робоче місце, це в районі село Проліски, там, де в Олександрівці, там, де знаходилася база. Тобто рейдери звідти витурені, наскільки це все станеться. І сьогодні практично вже вирішено питання фінансування, щоб добудувати цю будівлю. Ті люди, які там придбавали житло, вони, до речі, не придбавали квартири, вони придбавали квадратні метри. І це треба чесно визнати, тому сьогодні претензій до самої фірми немає. Фірма отримала кошти в банку і за ці гроші будувала. Тобто люди безпосередньо самою фірмою не заключали договори. Тобто це дуже довго можна розповідати, от, але я хочу сказати, що сьогодні є воля Обласного керівництва, воля нашого виконавчого комітету, воля депутатського корпусу і воля самої фірми, щоб розпочати це будівництво. Але знову ж таки, сьогодні, з другої сторони, рейдери, які не хочуть своєю поразкою змиритися, зараз проводять таку не зовсім гарну роботу серед інвесторів, які сьогодні піднімають, будоражать людей. І є певні такі моменти, де ми не можемо знайти повного порозуміння між самими інвесторами, тобто фізичними особами, людьми, які вкладали туди кошти. От, ми будемо це питання разом із фірмою вирішувати, хоча, ще раз підкреслюю, це не функція виконавчого комітету.
Дякую вам за вичерпні відповіді. Ви дивилися програму «Мер і громада». Мене звати Ріма Канівець. Зустрінемось за тиждень.